Всім привіт! Ви на каналі Лео Студіо, з вами я, Озі, і сьогодні буде реакція на мої старі відео. Ну, не мої, а Катіні, тому що пора урізнобразити. Капець, як це вимовить? Урізнобразнити контент, тому що в нас на каналі в основному серіал. А реакція буде на відео з цього мого старого шедевру канала Тірекс та Бараш. Бараш! Бараш! Ну, не будемо тягнути і починаємо дивитись.
Казка, як у пригоді став Тірексові баран, і як Тірекс став у пригоді баранові.
Ні, ну фон завжди цікавіше.
Ходить по лісі баран і каже: бе, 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 бе. Ну йде, йде баран. Тут стоїть пастка, бач. Баран не бачить. Він як наступив.
Я не знаю, що коментувати, ну давайте просто дивитись далі.
Лісом йшов Тірекс.
Повторюсь, фон завжди цікавіше.
Бачить, чи Тірекс, що тут висить, наприклад, баран. А дзвоник дзень-зелень, він шатається. Дзень-зелень, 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 дзень-зелень.
Коротко про те, як Катя представляла в дитинстві пастку.
Пішов і йшов. Шов, шов, шов. А Тірекс ішов першим. І, ну, спочатку він злякав діда, бо побачив його. А чи дід Тірекс стоїть. Він відкриє рота і заважає.
Вау, яка епічність! Світ юрського періоду відпочиває. І це нормально, що Шартай-Бартай це дід, і він більший Тірекса.
Він возив.
Бачить Тірекс, щось таке говорить і щось пушисте бачить, балан це висить. І він каже: "Балан, тебе хтось хоче застрелити". З вождем такий йшов хтось. Та це мій хазяїн дід. Він взагалі на мене погано ставиться. До мене погано ставиться. Ну що я рогами б'юся? Ну що я лапами як коняка можу? Та що я вовну свою не даю? Ну мені ж холодно без вогнищ. Я ж балан.
Шо, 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 шо? По-перше, баран сам погано відноситься до діда, типа. По-друге, у коня копита. І це називається надиба. А по-третіх, баранів даже треба стригти, особливо влітку, бо їм жарко з вовною. І в кінці кінців їх і виводять для вовни.
Давай тебе одв'яжу. Я з ним отплавився вже. Зараз я тобі перекушу його. Зараз я тобі перекушу цю нитку.
Це мотузка.
Дякую, Тірекс, тобі. Лапи можеш мені зняти нитку? Хорошо. Зараз зніму, дивися. Все, твоя нога свободна. Дякую, Тірекс, дякую. А будеш ти мені новим хазяїном? Ой, дід іде, дід йде. І... Ні, собака, собака йде, хоче мене заганяти, вовну з мене всю злисти. Хм. Вау! Ай! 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 Хоп! Хоп! Він не міг цього допустити і побіг. Бі, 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 бі. Він так замахнувся. От, от так. Щось ця собака бідна улетіла. Бі, бі. Ну йде дід. І каже: "Зараз я дідові устрою", каже Тірекс. Хорошо. Вило пішов устроїть пастку. І Тірекс устроїв пастку. І прийшов і каже: "Зараз я поставлю, буду приманкою", каже баланчик.
Хорошо. І несміливо баранчик підійшов, наприклад, до приманки. І каже: "Діду, дідусю, візьми мене, якщо хочеш". Дід підходить, та дід, наприклад, ти держиш.
Наприклад, було словом паразитом.
Дід як стане і бах, став дід. І ниточка почала стати тісніша і тісніша. Ну, і на діда всі напали. Появилася нитка. І він дід каже: "Ой, отстаньте від мене, якщо ти не будеш барана трогать, — каже дід. — Якщо не будеш, то ми тебе відпустимо". "Хорошо, я не буду". І дід пішов. Він пішов. І каже: "Ось так, да, ать одразу. То так казка кінчилась.
Кінець — це інший вид мистецтва. Ну, а це був кінець відео. Ви були на каналі Leo Studio. Всім пока-пока!